На позиціях поблизу Авдіївки русня вже відчула хрускіт від французької булки. Нечто взлетіть з території Африки і нанесе удар по Франції. Нагадаємо, що на початку січня французи оголосили про передачу Україні розумних авіабомб Хаммер, і ось уже на початку квітня. Ми побачили їхнє активне використання. Ці бомби адаптовані для запуску з літаків Міг-29 та Су-24. Вони також чудово підходять для Ф-16. Калібр цих бомб від 250 до 1000 кг. Однак, на відміну від російських бомб, вони мають додатковий твердопаливний ракетний двигун, завдяки якому ці авіабомби можна використовувати навіть з літаків штурмової авіації. Нагадаємо, що в січні міністр оборони Франції себе Сян лекорню пообіцяв, що до кінця поточного року Франція щомісяця місяця буде передавати для збройних сил України певну кількість авіабомб-хаммер. Тож віват Франції! Критичний момент переживає зараз Україна у війні з Росією і терміново потребує більшої підтримки Заходу. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Парижа. Разом із міністром оборони Франції. Він відвідав виробництво, де випускають зокрема гаубиці Цезар, які використовують сили оборони України. Блінкен привітав лідерство Франції в багатьох оборонних галузях. У середу він візьме участь у засіданні міністрів закордонних справ країн НАТО у Брюсселі, де буде також присутній міністр закордонних справ України і де заплановано засідання Ради України НАТО. Він зараз в дуже складному для себе становищі, як я сказав, продочно попіречного шпагату одночасно до Джонсона він взлетів вище ніж. Міг фактично його ситуація винесла в посаду на посаду спікера через те, що він однаково не влаштовував нікого. А ті, хто влаштовували, їх не, не вдавалося призначити. І відповідно, він опинив ситуації, коли з одного боку в нього вся ще політична кар'єра попереду, тому що він достатньо молода людина, і він займався системною політикою. Він ішов разом з Трампом поруч по політиці. Але при цьому він злетів вище, в нього немає землі під ногами для того, щоб спертися. В нього немає ані спонсорів, ані виборців, якихось укорінених в якійсь території конкретній. В нього немає нічого, щоб він міг відчувати себе достатньо суб'єктним. Відповідно, в нього є тільки делегований ресурс. Якщо говорити політологічне мову, це ресурс крісла. А, і відповідно він для трампістів ледь не зрадник. Тому що він увесь час вступає в діалог з демократами, він намагається балансувати з класичною республіканською частиною. І вони його не сприймають своїм. Він вже не свій. Ну, Здавалося, з іншого боку, Трамп міг би йому сказати: «Don't worry, Mike, I'll find you the place Донтвори be the president of the United States». Але проблема так. в тому, що у Трампа відсоток всередині конгресу доволі невеликий. Я І якщо Трампа mm -hmm. не буде. Mm. То Джонсон знесуть побільше. навіть якщо Трамп приходить, Джонсон розуміє, що Трампу прийдеться перезавантажувати конгрес. Там інші конгресмени будуть мають він перезавантажиться виборами, але і Джон Трамп буде складати під себе колоду карт, в які Джонсону не знайдеться місця в тому статусі, якому він є. Відповідно, йому треба зберігти хороші відносини із класичною частиною республіканців, не трампістів. А вони в ньому також свого не бачать. Тобто він для них людина з команди Трампа, яка ну, краще з того, що там є, але при цьому він не свій. І от в цій ситуації українські гроші або підтримка України, Ізраїля, Тайвані, вони стали заручниками електоральної кризи, яка породила політичну кризу всередині Конгресу так. і, власне, Джонсона, який в цих двох кризах ще й знаходиться в розтяжці між. Собою вже сьогоднішнім і завтрашнім, бо спалити свою кар'єру не хочеться, і між Трампом і класичною частиною республіканців, вже не говорячи про демократів. А, тобто, фактично знаходячи ці ситуації, ці всі заяви про там суттєві оновлення, зміни, кредити, ну, інновації. інновації. Він, він, він такий фінізм хороше сказав. Тобто, дати гроші в кредит, це інновація. До цього декілька конгресменів казали, що він їм äh, обіцяв персонально і у, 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 це. Унаочнювали для аудиторії. А просто ще раніше чому я позитив? Ми чули, що голоси все ж таки є. Просто там Джонсон не виносить на голосування. Тут цікаво, чому голоси за підтримку України є. Тобто mm -hmm. республіканці і демократи в нас півтора партійна підтримка є на сьогоднішній день. Mm -hmm. Дві третини це достатньо, щоб е, прийняти цей законопроект. Проблема в тому, що Джонсон його не виносив на голосування. Не виносив, тому що той законопроект, який проголосований в Сенаті, він поперек горла лягає трампійській команді. Бо це буде перемога Байдена. Дати перемогу Байдену не готові. А той проект, який годувався всередині конгресу, він не сприймається а, сенатом. І зрозуміло, що він фактично він собі ніякого змісту не містив. Це просто розділити окремо всіх, зрізати гроші. То що це була політична гра, щоб сенатом виставити свою карту і а, а, заблокувати сенатський законопроект. Відповідно, Джонсон сьогоднішній день сидить і тримає законопроект і не ставить його на голосування. Почали збирати підписи, щоб внести його з голосу. Застопорилася збір голосів, тому що Джонсон одразу ж зрозумів динаміку, що голоси є для того, щоб обійти його, і сказав: Стоп, стоп, стоп! Угу. Я внесу законопроект, який буде враховувати частичною позицію а, трампістів, тобто не сильно дратуватиме, і класичної частини республіканців і, власне, буде прийнятний з точки зору підтримки України. Коротше, беру на себе лідерство на те, щоб внести цей законопроект. Я поставлю на голосування, і тут же республіканцям підписати внесення того, який компромісний. Законопроекту з голосу проти позиції Джонсона, ну, не зовсім з руки, тому що таким чином вони фактично стають в позицію зрадників по відношенню до свого ж спікера і до свого ж кандидата в президенти. Ну, до одного з них це ще куди ні йшло, можна якось пропетляти. А коли фактично вони повністю проти вертикалі йдуть, то їх же зрадниками оголосять. Тому він сказали, окей, чекаємо. Хай Джонсон покаже, що він хоче. Якщо те, що він покаже, буде неприйнятним, ми. Це провалимо, і тоді ми з голосу поставимо той законопроект. І це позитивна сторона, те, що Джонсон реально зараз як ніколи зацікавлений в тому, щоб винести ініціативу і дійсно про не, по ній принаймні проголосувати. Негативна сторона в тому, що Трампісти одразу ж зареєстрували постанову про відкликання Джонсона. І відповідно зараз шантажують тим, що якщо відбудеться голосування за пакет для України, то Джонсона відкликають. бо... Законопроект підтримці України це останній рівень оборони перед компромісним підходом до питання міграції. І вони кажуть, якщо Джонсон зараз піде на компроміс по Україні і проголосує, то наступне, що в порядку денному це буде міграція. Це ж вони не вперше відкликатимуть набрав. А міграція для Трампа прийняття її взагалі не потрібно, тому що, поки питання міграції не вирішено, це є тригерна тема для республіканських виборців, і це головний біль Байдена і можливість конвертувати це в підтримку, привести свого виборця на дільниці, бо вони йдуть голосувати за міграційну політику Трампа. А якщо міграційне питання перестає бути таким гострим, то це перемога Байдена пряма. І це зниження рівня мобілізованості а, виборців республіканців. Тому вони кажуть: Джонсон, якщо вносиш по Україні і голосується в той компромісний, то ти йдеш відставку. Ідеш відставку, запускається спікеріада, і вони фактично просто блокують конгрес, тому що ми пам'ятаємо минулого разу, а -а -а. Джонсон став продуктом низки компромісів і дуже довго процесу. Тепер же цей процес може затягнутися до самого фініша виборчої кампанії. Генген -ген, аж до листопада. І ми грошей не побачимо. Так. Але поки що цей сценарій виглядає менш ворогідним, ніж те, що таки буде винесено і проголосовано компромісний варіант.